Всім привіт! Мене звати Мейті Мерсер, я актор озвучання та майстер підземелля земелягікен Сандрі та Critical Role. і ласкаво просимо до моїх серій відео про поради та підказки для гейммастерів та данжен Сьогодні ми поговоримо про опціональне правило крутості. Для тих з вас, хто не знає, що таке правило крутості, це дія, яка по суті дозволяє зробити щось неймовірне заради крутого моменту. Це відбувається весь час у кіно, у телебаченні та багатьох серіалах. Це просто можливість відійти від правил достатньо, щоб дозволити чомусь класному статися, незважаючи на закони фізики. У RPG це зустрічається нечасто. Майстер дає шанс на якісь безглузді трюки або унікальні інтерпретації деяких правил або особливостей системи заради крутих моментів. я думаю, що це цікавий елемент для використання в помірних кількостях. Ви повинні оговорити на ранній стадії гри з вашими гравцями, скільки рівня божевілля ви готові дозволити. Просто до розуміння загальної відчуття історії, що спробувати, що ні. Багато RPG, сучасних систем та ігру жанрі хорор, як правило, дотримуються сурового реалізму в діях гравців, тому що так вони будують свою напругу, і саме так будуються елементи небезпеки в оточенні. Тут правило можна використовувати трохи обережніше, але це не завжди добре для історії, щоб залишити напругу, труднощі та страх, потужний інструмент оповіді. Якщо гравець відчуває, що він може зробити будь-яку річ, будь-яку божевільну ідею в будь-який момент часу. І це спрацює, то це небезпечний елемент. Обережно використовуйте та коригуйте правило, але переконайтеся, що не стримуйте творчість гравця, принаймні не фізично. Тож для майстра і гравця, якщо ви згодні з цим, це гарний інструмент, який можна втягнути в ру. Не перебільшуйте, виберіть правильний момент для цієї. А... Супергероїчної стійки, щоб зробити щось божевільне для майстра. Важлива підтримка внутрішньої узгодженості з правилами у світі, тому ви повинні залишатися зібраними, щоб люди розуміли межі. Um, ви не хочете, щоб ставки реальності напруга мали меншу вагу, що може статися, якщо ви дозволите занадто багато. Оцініть які дії грабельні, як ДМ, і які можуть бути аб'юзивними. Правило крутості або моменту може бути, наприклад, таким. Um, Припустимо, чаклун має заклинання. Туман круто. Це звичайний туман по області. Що робити, якщо вони вирішили, що хочуть використати цей туман, щоб створити достатню кількість вологи в області, яка горить і він фактично погасить полум'я? Це не зовсім правило крутості, а скоріш креативний підхід. Таким чином ви можете зрозуміти різницю. Якщо хтось вирішив, що в них є здатність, яка дозволяє їм падати повільніше, як Монг в 3,5... Щоб повільно збігти по стіні замку, коли вона руйнується, це добре спрацює, але це не зовсім можливо за правилами. Але з точки зору кінематографа це може бути крутий момент для персонажа. Якщо в них є предмет, який щойно вкрали, і це єдиний шлях до втечі. Я дозволив би це зробити, можливо, з перевірками навичок і деякими викликами, щоб зробити труднощі для цього досвіду. Але навіть якщо правила не беззастережно говорять, що людина теоретично може продовжувати бігти по стіні, не бійтеся, обійти правила або послабити трохи, щоб дозволити ці круті моменти для своїх гравців. Це також пов'язано. Зано з боями на місцевості інколи доводиться рятуватися з крижаного мосту, що руйнується. Це дуже схоже на фільми Майкла Бея, і це може бути крутий момент екшену в вашій історії. Водночас, якщо кожен момент гри буде таким, він просто втрачає свою вагу, а спокійніші моменти у порівнянні будуть здаватися нудними, та гравці будуть менш захоплені цією історією і напругою між ними. Але для людей, які не зловживають правилам крутості, не пробують постійно ламати вашу гру, або не виходять далеко за рамки того, що може персонаж, ви нагороджуєте за ці моменти творчості. Ви можете дати їм бонус XP в кінці сесії. Можливо, цей момент може привести до кращих відносин з неігровими персонажами або виявити секретний шмат сюжету. Ам. Але і такі гравці часто заходять занадто далеко. Якщо хтось продовжує зловживати цим правилом у вашій грі і постійно намагається зламати механіки, списки ознак або набор навичок, то можливо їхні невдачі стануть більш і більш караючими. Є способи зробити це не і якщо у вас є така проблема в грі, або ви відчуваєте, що це дійсно вбиває наратив, або мішає іншим, просто поговоріть з ними. Зараз більшість РПГ сконструйовані як героїчні історії, що демонструє легендарні подвиги. Ам... Тож, нехай гравці спробують, нехай зазнають невдачі і зрідка досягають успіху. Зрідка одна із моїх улюблених фраз, яку я постійно використовую у Critical Role, це ви безумовно можете спробувати. І я дотримуюсь цього, тому що я думаю, що найвеселіша частина РПГ — це місце, де ви можете спробувати зробити щось інакше ніж у власному житті. І поки ви робите це у творчий та поважний спосіб, який не шкодить або поважає час енергію, що ДМ або гем у оповідь, я думаю, що це може призвести до деяких приголомшивих та крутих моментів, Тож, просто через досвід ви знайдете цю тонку лінію, що працює, а що ні. Тож переконайтеся, що ви обговорили це з вашими гравцями, що йдуть вперед, і ви, хлопці, зобов'язані створити дійсно епічні моменти пригоди. Сподіваюся, що це допомогло твоїй грі, друже. Велике спасибі за вподобайки та коментарі. Ви зможете побачити більше цих відео на Медролс, і зустрінемось наступного разу.